У нас є можливість отримання статусу учасника бойових дій для добровольців. Але для цього треба відповідати певній низці вимог, які є в наших, знову-таки, в наших роз'ясненнях, в наших актах, і саме Міністерство у справах ветеранів надає ці статуси. Тому так, це безперервний процес.
І, в принципі, якби планується ще його розширювати, чи він наразі є достатнім для того, щоб забезпечити всі запити суспільства?
Дивіться, тут питання взагалі, кого ми визначаємо, хто є ветеран та ветеранка. Відповідь на це питання ми даємо в нашому новому законопроєкті, який скоро потрапить до стін Верховної Ради і де ми будемо дискутувати, а кого визначати ветераном та ветеранкою. На наше глибоке переконання, ветеран та ветеранка – це людина саме з досвідом участі в бойових діях. Це те, що об'єднує всіх людей, які мають статус учасника бойових дій. Якщо людина не брала участі в бойових діях, в неї можуть бути інші статуси, але точно не учасник бойових дій, не ветеран.